Шановні науковці, хочу звернутися до вас і нагадати, а можливо хтось з вас і не знав, що найбільший видавець у галузях медицини та фармакології, технічних та суспільних наук Bentham Science упродовж цього року усіх українських науковців повністю звільнив від плати за публікації у своїх журналах відкритого доступу. Тобто саме зараз абсолютно безкоштовно ви можете опублікувати свої статті в журналах, що індексуються у наукометричній базі Scopus. Як швидко знайти ці журнали? Дуже просто. Отже, для того, щоб швиденько знайти ці журнали, скористаємося сайтом Scimago. Для цього копіюємо назву видавця. Тепер переходимо на сайт Scimago, посилання я вам надам, вставляємо у пошукове поле і тиснемо пошук. Отримуємо в результаті двісті чотирнадцять журналів цього видавництва, які індексуються в Scopus. І тепер ви можете зайти на кожну назву журналу, переглянути, чи відповідає він тематиці вашої публікації, переглянути, як він цитується, який в нього квартиль, і за потреби вже переходити на сторінку журнала на сайті видавця Bentham Science. Ще раз наголошую, що саме в цих журналах ви можете безкоштовно оприлюднити результати вашого наукового дослідження. Все дуже легко і просто. Сподіваюсь, що інформація для вас була корисною. Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.